Вони молоді душею та натхнені. Тернопільський міський територіальний центр, реалізовуючи програму «Гідна старість», допомагає людям пенсійного віку бути активними членами суспільства та мати насичене життя. Цього року новинкою університету третього віку став культурно-мистецький факультет. На ньому охочі зможуть розкрити багато різних талантів.
Родзинкою вже в четвертому університеті третього віку в нас є культурно-мистецький факультет, так, який відкривається вперше, який буде якби збирати тих всіх майбутніх, я думаю, акторів, які хочуть навчитися якогось образотворчого мистецтва, якоїсь театральної такої поведінки.
За програмою факультету люди поважного віку відвідуватимуть заняття з театрального мистецтва, танців, співів та малювання. А ще побувають не лише на сцені, а й за кулісами Тернопільського драмтеатру. Поспілкуються із акторами, які будуть їхніми викладачами.
Я гадаю, що ми поспілкуємося з ними і про сценічну мову, і про те, як вони себе відчувають в житті. І, можливо, якщо це не дасть їм якогось такого можливого втілення на сцені, це їм дасть якийсь перегляд своєї позиції в житті і ставлення до самого себе, до людей, до життя.
Освітньо-соціальний проєкт «Університет третього віку» запрацював у територіальному центрі ще у 2018 році. Та більш ніж за 4 роки він випустив понад 300 слухачів поважного віку.
І я просто тут, це моя сім'я. Я живу цим терцентром і дуже-дуже сюди люблю ходити, і все вивчати, і пізнавати.
Я вчила англійську мову, польську мову, на танці ходжу, малювати, дуже багато міроприємств, які я відвідую. Знайомлюся з друзями, з такими самими. Дуже приємно, тут хороший колектив.
Прийшла, просто подружка привела. І я довольна, я ходила на все, і на психологію ходила. Ну, а так як ото ковід був, то сиділи вдома потім. А потім якось так все війна. І ми сидимо зараз. А тут позвонили і предложили мені на цей. Мені дуже ну, я люблю таке искусство, малювання.
На відкритті факультету для слухачів університету провели експрес-заняття образотворчого мистецтва від відомого тернопільського художника Рустама Давлетова.
Саме головне, дивіться, я наношу, наприклад, в тих місцях, якщо мені треба згладити, розташувати палець, супер інструмент, який дає можливість вам пригладити, прикрасити оці плавні переходи.
Новий факультет дасть можливість розкрити у собі таланти, які були притиснуті сірими буднями, роботою та клопотами. Для слухачів на постійній основі проводять заняття із польської та англійської мови, з практичної психології та навіть із здорового харчування. Університет третього віку налічує 5 факультетів та 2 факультативи.